Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти перший звіт проекту, доглядового проєкту, який я запускала на початку року, в січні місяці. Брала я в цей проєкт, хто слідкував, хто дивився, тридцять п'ять продуктів. Тут перед нами двадцять продуктів. Це ті продукти, які я ще не встигла взяти у користування. Я брала ці тридцять п'ять продуктів на рік і буду поступово додавати в догляд, коли буде в мене закінчуватись той чи інший продукт у догляді, я буду звідси з, з проєкту брати собі у використання новий, відкривати. І двадцять поки що в мене лишились ще закриті, я ще не, не користувалась ними, вони так в мене ще чекають свої черги, а п'ятнадцять я вже взяла у використання і дещо в мене все-таки за цих три місяці навіть і закінчилось. Тому, дівчатка, кому цікаво, хто полюбляє таке дивитись, я, наприклад, дуже люблю дивитися у дівчаток такі проєкти, які вони ведуть. Я люблю дивитися на результати, як у них використ-, як у них використовуються продукти, чи то декоративка, чи то догляд. Мені цікаво, тому приєднуйтесь і будемо починати. Буду починати з великих пляшок і будемо починати дивитися, які у мене результати. Ну, а які вони гарні чи так собі, будемо вже вирішувати. Як на мене, в принципі, продукти в роботі, п'ятнадцять продуктів в роботі, і, в принципі, результати в них, я думаю, що є. Отже, почнемо з першого продукту. Це пінка, піна для ванни. Зараз стоїть у нас у використанні. Люблю пінки від Avon, постійно я беру використання, постійно у нас вони є в, в користуванні. Ця у нас вже з початку року працює, і, як ви можете бачити, ось такий у неї вже розхід. Я відміточки поставила. Це пінка об'ємом п'ятсот мілілітрів з малинкою, гарно, гарно пахне, мені подобається ця віддушка. Тому, в принципі, результат цієї пінки я, я рахую непоганий. Далі, гель я ще цей брала в користування, так і ще не починала, він в мене ще поки що стоїть, тому що перед десь буквально восени я взяла, повідкривала, мабуть, штучки три гелі у використання, і якось спонтанно я вирішила почати вести проєкт, і деякі продукти вже були в користуванні, тому зараз вони вже добиваються і будуть вже їм на заміну звідси з проєкту вступати нові. Тому що перед Новим роком, буквально десь під кінець року, я саме так в користування взяла і для, для обличчя крем мене тоді йшов, і шампуні тоді якось, якось я е, брала, і тому ці ще поки що тільки починають. Почала користуватись ось таким шампунем. Не, не дуже великий тут результат, як ви можете бачити, я міточку поставила, того що тільки-тільки я його практично взяла в користування, користуюсь сама, того що добивала там деякі шампуні, які попочинала донька від Avon. Вона брала в використання шампунь і щось для неї не підійшов. Я вже добивала його, того що не хочу, щоб стояли ці пляшки, вони так майже вже буквально там ось стільки так лишалося. І вирішила я вже його добити і тоді починати новий. Тому цей, ну, буквально, можливо, десь тиждень у мене. І ось такий у мене поки що в ньому результат. Ну, думаю, на другий звіт вже буде результат помітніший краще. Далі, другий шампунь, який я брала, це ось такий від Avon, також з кокосик, з кокосиком. Думала, буду користуватись ним я. Приходив він мені якось був, як, здається, як подарунок-сюрприз, тоді щось таке було. Колись був у мене кондиціонер з цієї лінійки. Мені, в принципі, кондиціонер сподобався, підійшов. А це я використала його, мені, в принципі, він підійшов. А це шампунь. Вирішила користуватись буду я, взяла собі, поставила в користування спочатку цей. Коли закінчився в мене шампунь, спочатку взяла цей, але він мені взагалі не, не підійшов, якось він мені не промиває волосся, як в мене волосся саме по собі жирне, таке схильне до жирності. Мені він не промиває, жирнить якось волосся таке невимите, не подобається мені ефект від нього, і я його перекинула <laughs> чоловікові. Він його буде використовувати, поки що взяв у використання, і от стільки він його використав від. Тільки-тільки оце почав, і от також невеличкий, але результат все-таки є. Тому буде користуватись ним він, того що мені він не підійшов, не, не подобається, як він працює, тому якось він його, я думаю, домучить. Далі, сухий шампунь взяла у використання донька, тут його балончику не... Ну, я думаю, так, на по відчуттях, от так, як він там колихається всередині, мені здається, його десь ось так, половинка. Десь він там колихається, мені здається, по рідині десь його ось так. Тут пів, пів флакончика, я думаю, ще десь є. Тому, коли вже закінчиться, тоді закінчиться того, що не відстежиш. Я його, в принципі, важити, ну, не знаю, не важила я його, коли він був на початок. Думаю, коли вже, думаю, за рік все рівно він в порожні баночки все рівно потрапить, тому важити я його не важила. Не знаю, скільки він Скільки він важив на початок. Далі, тонік був у мене ось такий. Брала у проєкт від доктор Туна, це Фармасі, сто двадцять п'ять мілілітрів, лінієчка Акне. Взяла у використання його донька, користується ним, і ось такий у неї вже результат. Ось тільки вона його вже використала. Я думаю, що, в принципі, на наступний звіт, можливо, буде і порожня баночка його також. Гарний результат, користується вона, тому я думаю, вона його і скоро закінчить. Далі масочки для обличчя. Брала ось таку очищуючу маску плівку. Не знаю, якось чи з руками, чи, <laughs> чи не, чогось до мене саме тільки доходить, що маски плівки не моя історія. Не знаю, не, не розумію я їхньої дії, не розумію я їхньої взагалі ефекту їхнього, але вже як є. Тому хочу використати, які є в, в мене, які встигну, які не встигну, просто викину, можливо, які там є відкриті. Не подобається мені з ними гратись, не подобається мені їх використовувати, оце ліпити на обличчя, потім здирати. Особливо є в мене ще така з вугіллям чорним від Фармасі. Одного разу я її нанесла, то думала, що я її з шкірою зніму. Треба було швиденько, я кудись збиралася, не пам'ятаю, я її нанесла, і потім треба було її якось зняти, а вона і не засохла так, як треба, і не знімається, і не змити її, і якесь таке було. Я тоді чогось ще більше в цих масках, плівках розчарувалась і вирішила, що більше я їх замовляти не буду, і це вже які є, ті використаються, які встигнуться, які ні, просто викинуться. Цю наносила, кілька разів наносила, результат у неї є. Не знаю, чи донька користувалася, для неї, в принципі, пропонувала. Ось така відміточка тут стоїть. Ось такий у неї за три місяці розхід. Ну, в принципі, для маски плівки це, я думаю, ще більш-менш непоганий за три місяці результат, того, що взагалі я їх не люблю і не, не буду більше брати. Далі ось таку брала, також від Planet Spa Avon, також масочка, не знаю, з чим вона йде, все тут на англійській. Ця вже така, що змивається, наносиш її на скільки там хвилин, і потім змиваєш. Ось такий тут в мене також результат. Ну, цю якось на кілька хвилин наносиш, потім змиваєш. Таке єдине, що від неї таке трішечки як пощипування таке йде. Так, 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 ну, не знаю, можливо, це так треба, але спочатку, коли наносиш, такий ніби як приплив крові відчувається, до таке навіть трішечки пощипує вона.
Але, в принципі, шкіра потім гладенька, ніяких таких немає, ні висипів, ніяких нічого немає, просто таке трішечки як пощипування йде від неї. Ось такий розхід також, можливо, можливо, буде і порожня баночка на наступний раз також. Далі ще одна масочка, ось така, три в одному. Це у нас умивалка, скраб і маска від Unice з екстрактом виноградних кісточок сто мілілітрів. Ця масочка дуже сподобалася для моєї доньки. Вона нею користувалася, ми, в принципі, разом з нею користувалися. Гарний такий після неї ефект, обличчя таке очищене до скрипу, і так ніби як висвітляє тон, трішечки вона така ніби як іде як глиняна, наносиш її. Ось така вона іде біленька, така як глина там. Наносиш круговими такими рухами, розносиш по обличчю і потім змиваєш. Сподобалась нам ця масочка, користувалися ми разом, і от такий у нас розхід. Ну, користувалися як маскою. Наносили, трішечки тримали, потім так і, і змивали. Позначки такі робила лаком, позначала продукти, які в мене в проєкті, щоб їх не загубити. І так в мене вони, і таким ж вже й ставила відміточки. Ось таким результатом ця масочка може нас потішити. Непогана масочка, класна. Шкода, не знаю, що там далі буде з Unice, як вони там, чи будуть вони ще потім повертати якусь свою продукцію в продаж, чи як вони там мають починати, не знаю. Вони об'єдналися зараз з Доктор Клінік і, в принципі, не знаю, не бачила я каталогу, щоб був, щоб була там продукція Unice десь представлена, поки що не знаю, як воно там буде далі. Будемо бачити. Далі, далі, далі. Лосьйончик. Лосьйончик для тіла від Clinique. Я брала ось такий з динькою. Ось так, як ви можете бачити, там його є. Я поміточку поставила. Класний дуже цей лосьйон. Ось так його десь тут і є. Класний лосьйончик, дуже мені сподобалась віддушка з соковитою динькою такою пахне. Гарно зволожує, подобається мені після душу, наносила, користувалась я. І ось такий у нас з ним результат. Подобається класна віддушка. Диньку я люблю в таких доглядових засобах, тому також результат, в принципі, мені подобається результат. Далі, я так хаотично йду по всіх підряд. Далі міст для тіла з гранатом.
Ось такий. Подобаються містики мені. Я ними користуюсь постійно, практично, влітку більше, взимку деколи лосьончиками можу, а влітку то взагалі в теплу пору. Просто освіжай, освіжитись ним класно. Різні віддушки. Цей також ось так використаний настільки. Не так давно я його, цей другий, почала. Ось такий також, я рахую, результат, в принципі, непоганий. Далі двохфазочка в мене тут стоїть. Двохфазний, двохфазний засіб для зняття макіяжу з очей. Подобаються мені ці двохфазочки, вже вони мене, не знаю, це, здається, остання, чи ще, можливо, десь одна є, не знаю. Ось такий результат. Вона двохфазна, перебовтується і гарно знімає макіяж. Ось така поділочка у нас буде за, за цей звіт, за цей квартал, за три місяці стільки використала. Далі, далі. Порожні баночки в мене залишилися на закуску, на кінець. Далі кремчик ось такий у мене ще старічок. Вже, в принципі, давно-давно він у мене. Це взагалі крем для обличчя, але я його взяла в проєкт просто використати для ніг. В принципі, можливо, раз, разочок, можливо, я ним скористалася. В принципі, результат тут відмічати чи його зважувати, в принципі, результат не дуже так тут в ньому є і не дуже він помітний, тому я його і не важила, і так не, не заміряла. В принципі, він тут мінімальний, просто, можливо, один разочок. Тому, в принципі, незначний такий в ньому результат, буде вже він в мене працювати далі. Зараз я добиваю, у мене там ще трошечки-трошечки, я його так просто нанесла спробувати, чи він, в принципі, не знаю, для ніг він не дуже так, того що він такий йде, він матуючий йде, і така ніби як, як пудра, така, ну взагалі-то він для обличчя, ніби як матуюча, оця така часточки такі оці лишаються, не знаю, наскільки він буде заходити для ніг, але буду вже якось пробувати з ним помиритися, якось його використати на ноги, буду, в принципі, пробувати. І ще один кремчик великий, який я брала. Це ось такий великий з лавандою, чотириста мілілітрів, мультифункціональний. Цим користувався кілька разів чоловік. Коли дуже посохли руки, то він ним користувався також. Також не дуже не скажу, що багато використав, але ну, чуть-чуть більше. Все-таки видно, що продуктом цим користувався і трішечки його, коли дуже пересушені руки були, то він ним трішечки спасався. Так. Можливо, я його і зважу, цей кремчик, щоб бачити далі. Але, можливо, далі піде він якось веселіше. Такий, в принципі, не дуже. Але, ну, принаймні, продукт в роботі, він працює і, в принципі, в нього є ще цілий рік, щоб використатись. Ну і порожні баночки. Це перша, це містик для тіла закінчився з піоном. Рожевий піон і магнолія. Також він був ціленький на початок, я його використала весь за цих три місяці і почала вже той другий. Це перша порожня баночка наша буде ось така перша перемога. Все не влазить в кадр, я вже так збоку поставлю. І друга, друга порожня баночка — це ось така масочка. Маска антиоксидантна для волосся, лінійка Planet Spa, вимила баночку навіть, використала. Гарно працювала, гарний має такий приємний ягідний якийсь такий аромат. Класна масочка, ще в мене ще одна з маслом оливи, також з цієї лінійки буду з задоволенням користуватись. Це друга, друга моя порожня баночка. І все. Такі мої результати, такі мої продукти і такі, такий проєкт мій зараз. Падає телефон трішечки. Але, в принципі, ви знаєте, мені сподобалось вести, вести такий якийсь проєкт, використовувати продукти, дивитися, якось слідкувати за їхнім використанням. Мені цікаво. Я ще це вперше я веду подібний такий проєкт, для мене цікаво. Буду продовжувати і, в принципі, я рада. Результат є. Ті продукти, які я хотіла, щоб працювали, щоб вони не простоювали, навіть ті самі масочки. Якби вони, якби їх не взяла в проєкт, то, можливо, ця маска плівка в мене би ще і так би і перекидалася. Так, от вже майже половину використала завдяки проєкту. Тому деякі такі засоби, якими не дуже до яких тянеться рука, в принципі, можна таким чином і використати. Тому я рахую, що це дає якийсь результат і, в принципі, результати є, і вони помітні. Якби продукти не були включені в якісь, ну, звісно, що воно щось і так використовувалося б, але є такі, деякі такі продукти я взяла, до яких менше тягнеться рука, взяла спеціально так, щоб вони не лежали і щоб їх якось використати пошвидше. І дещо по термінах треба в цьому році закінчити, тому я так зібрала їх. І якщо буде в подальшому, можливо, закінчуватись якісь продукти з якоїсь категорії, то, ну, можливо, буду щось додавати нове. Ну, не буде ж якось він так сходити, сходити, сходити. Можливо, щось буду додавати нове. Будемо бачити, як, як будемо далі, не знаю. Можливо, ви мені підкажете, як бути, як бути, коли закінчиться та сама піна, закінчиться, чи той самий гель, чи, чи брати мені щось нове, чи вже е, доводити до кінця тільки ці продукти, як, як, можливо, ви, дівчатка, хто вів такі проєкти, як ви робите. Дехто, бачу, з дівчаток додає, якщо закінчуються якісь продукти, додають нові, дехто вже використовує тільки те, що взяв на початку і так уже до кінця. Просто дехто бере велику кількість, там буває і сімдесят продуктів на рік. Я спочатку хотіла так спробувати з тридцять п'ять, не знаю, чого це саме тридцять п'ять, ну так якось в мене вийшло. Так зібралось, захотіла спробувати хоча б стільки і побачити, як воно піде, чи піде взагалі якийсь ефект від того. Але, ну, в принципі, результат мені за три місяці, результат, в принципі, нормальний. Навіть є дві порожні баночки. Далі, я думаю, буде більше. Такими мої, мої були результати. Пишіть, як вам, чи ви бачите результати, чи, в принципі, вони нормальні. Я рахую, що нормальні. Будемо далі працювати, будемо використовувати все інше. Кому цікаво, слідкуйте, приєднуйтесь, підписуйтесь. Далі буде ще результати помадного також проєкту. Я також його запускала з помадками, також там, можливо, будуть. Будемо бачити, які результати, можливо, будуть якісь результати. Я сподіваюся, того, що користувалась все ж таки три місяці ними. Далі буде ще один звіт. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите. Пишіть, кому які продукти з цих подобаються, можливо, ви якимись такими користувалися. Пишіть, як вони вам. Всім бажаю тихої, мирної ночі і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!